Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу з вами згадати за травневий запуск нової історії з нагородною прем-машиною 5 рівня. Знову спливають такі підтвердження на ВОТ-експресі, і вже є орієнтовна дата запуску цієї події, а точніше місяць травень, тому що з самого початку в нас були витоки ще в оновленні 1.28.1, буде додана шоста історія, але більше інформації і не з'явилося. На тесті ця подія так і не з'явилася, і от тепер з'являється додатковий такий фінальний, можна сказати, скріншот на ВОТ-експресі і інформація, що цю подію слід очікувати в травні. Зараз про це буквально коротко згадаю. Далі обговоримо перші витоки про суттєвий ап гілок у оновленні 1.29. Дуже така очікувана для гравців інформація, і де ще там також натяк про те, що буде ап однієї з гілок важких танків у грі. Зараз ми про це також більш детально обговоримо. Ну і потім перенесемося до гаражу і будемо говорити про весняний запуск лінії фронту, буквально коротко, і про доступні прем-машини у прем-магазині, тобто ті, які були додані буквально сьогодні, 4 пропозиції. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого питання, а саме, згідно витоків з ВОТ-експресу, у травні слід очікувати запуск історії листоноша із нагородною машиною Чафі Камуфляж США ЛТ-5 Прем. Він з'явився, оцей прем танк 5 рівня, в оновленні 1.28.1, про нього я розповідав. Сама операція листоноша проходитиме на мапі Небельбург, міститиме три різні місії. Події розгортаються після завершення війни, настав час виконати останнє завдання. Що стосується нагороди за операцію, то там будуть унікальні елементи кастомізації, ексклюзивна медаль, особлива нашивка і, скоріш за все, Чаффі камуфляж. Чому скоріш за все? Тому що ще досі немає підтвердженої 100% інформації, що ця машина буде у нас нагородою. Але оскільки це всього-навсього своєрідна така копія в іншому 3D стилі Чафіка, і плюс до того це п'ятий рівень, то, скоріш за все, його продавати навряд чи будуть, це всього-навсього буде нагорода. На 90% це, на мою думку, поки що, друзі, тому що підтвердженої інформації ще немає. Далі з'явилася ще більш цікава інформація на ВОТ-експресі також про суттєвий ап гілок вже в оновленні 1.29 ВОТ. У нас недавно був ребаланс гілок, також підтягували те, що ми обговорювали от в цьому оновленні 1.28.1. От бачите, і в наступному оновленні також буде ребаланс.
Зважаючи на все, вже в наступному патчі 1.29 нас знову чекає ребаланс гілок дослідження, плюс паралельне доопрацювання та оптимізація модулів, так як у нас було й до цього. Щось будуть прибирати, щось додасться. Орієнтовна дата виходу оновлення 1.29, це я вже від себе написав, знайшов інформацію, яка у нас фігурувала у попередніх витоках, 4 червня 2025 року. Тобто орієнтовно тест вийде десь приблизно біля 20 травня в наступному місяці. І тоді вже буде більш-менш фінальна така інформація по змінам, будемо це все розбирати, обговорювати. Далі пишеться, що можуть пристойно апнути одну з найслабших десяток у грі. Чи не надто часто пішли ребаланси? Може, краще робити великими паками, а не кожен патч. Далі йде натяк на можливий ап гілки японських важких танків на чолі з Type 5 Heavy, друзі. На чолі з Type 5 Heavy. Тут і говориться, що апнуть одну з найслабших десяток у грі, не знаю, чи це мається на увазі, що це буде Type 5 Heavy, чи можливо це, знаєте, так, відвести очі, на WOT-експресі закинули цю тезу, але в повній мірі може бути, що серйозно от якраз цю лінієчку важких танків Японії будуть апати, підтягувати по характеристиках. Якщо подивитися на цю лінійку, то ми можемо побачити, що в нас от шостий рівень ОІ, далі йде сьомий рівень ОНІ, восьмий рівень ОХО, дев'ятий рівень Type 4 Heavy і 10-й рівень Type 5 Heavy. Подивимося, що це буде. Як мінімум, я думаю, 8, 9, 10 рівень повинні підтягнути по характеристиках. Можливо, підтягнуть броню, можливо, підтягнуть і броню, і гармату, або тільки гармату. Хто ж його знає, як це буде, будемо обговорювати, коли буде інформація більш остаточна і конкретна по апах. Тому що, як мінімум, не буде апатися одна гілка, можливо, їх буде 3, а то й 4 у цьому оновленні підтягуватися, апатися по характеристиках. Ну а тепер, друзі, давайте перейдемо до гаражу і будемо вже говорити про лінію фронту 2025 року, весняний запуск, який стартував сьогодні. Ну і також коротко, буквально пробіжимося по чотирьох пропозиціях з премами, які стали доступні до купівлі сьогодні. Саме перше, про що ми будемо говорити, це, звісно, лінія фронту. Вона у нас триватиме до 4 травня, там якісь були помилки по датах, їх вже виправили. Що я хочу нагадати? Це хочу нагадати просто-напросто за нагороди, друзі. Проходимо прогресію, якщо ви полюбляєте цей режим, забирайте бони. 850, по-моєму, бон у нас всього максимально, який ми можемо заробити. Плюс до того корисно обланки при підготовки. Також у нас експериментальне обладнання, от 4 штуки, це 400 компонентів, якщо вам вони не потрібні, що ви їх будете розбирати, також на дорозі не валяються. Трішечки очків бойової перепустки підкачаєте собі рівні і паралельно будете, звісно, фармити срібло. Срібло фармити у цьому режимі можна, на ББшках грати можна, тому що гра тут на восьмих рівнях, Дуже багато машин пасують до цього режиму. Це у нас такий перший момент. Другий момент, переходимо у випадкові бої, далі в магазин. У нас з'явилися 4 прем-машини спеціально до лінії фронту. От у нас ці набори преміум техніки. Якщо відкрити і подивитися більш детально, то ми можемо побачити машину першу от Renegade, M54 Renegade. Це доволі така непогана машина, у мене вона є, я дуже мало боїв на ній зіграв. Що можу про неї сказати? Гармата тут з невисокою альфою, 360 одиниць, але вона комфортна, тому що в нас стабілізація в русі 0,15, стабілізація при повороті корпусу 0,15 і стабілізація при повороті самої от гарматки взагалі 0,10. Тобто, як для важкого танку, це прекрасний показник. Звісно, якби у нас не було ще оцієї башточки, яка пробивається усіма цього величезного мінусу, то в нас би взагалі була ця імбувата машина, тому що вона танкує своєю баштою на відміну від оцієї зони. Оце перечеркує дуже багато. Динаміка у цієї машини непогана, тому що питома потужність 1759, максималка 50 вперед, 20 назад. Тобто, ну, взагалі-то я можу цю машину рекомендувати, але за фулку, ну, не знаю, чи варто її брати, тому що з самого початку взагалі вона була за, виходить, спеціальну главу, не це не спеціальна навіть глава бойової перепустки, а марафон був. Це, друзі, був марафон. За марафон можна забрати було цю машину. Потім, наскільки я пам'ятаю, вона фігурувала в трейд-інах. Тобто можна було вигідно забрати цю машину в трейд-іні. За фулку, скоріше б не рекомендував брати, але машина непогана, друзі. На цій машині можна грати, можна фармити, тому що там пробиття хороше, 226 мм на ББшках на класичних і 255 на підкаліберних снарядах. Далі у нас іде машина М4190, не хочу навіть говорити про неї, тому що вона є в боновому магазині. Ну, це бульдог, друзі, той самий такий світляк, не світляк із великими розмірами. Ну, можливо, комусь він і подобається, але за гроші я б не рекомендував цю машину брати. Також є в продажі Lansen C. Це машина з непоганою, хорошою альфою, 320 одиниць. Вона, можна сказати, класична вже як для СТ-шок, які виходять. Тобто хороша альфа як для СТ-шки 8 рівня, але не зовсім комфортна гармата. Стабілізація, друзі, погана, пробиття не зовсім хороше, тому що ББшка от, стандартна пробива базова 208 мм на близьких дистанціях, 192 мм на 500 метрах. Звісно, голда краще, але все ж таки вона всього пробиває 242, і це підкаліберний снаряд. По швидкості польоту не зовсім комфортні ББшки, 930 метрів на секунду, по голді ситуація краща, 1150. Тобто викачувати перк ідеальний постріл 100% потрібно, або заряд, чи як він там називається, тому що не зовсім комфортно, як для такої картонної машини, яка буде грати на відстані.
Швидкість польоту снарядів. Стабілізація тут також не сама найкраща, 0,18 в русі, 0,18 при повороті корпусу і 0,14 при повороті башти. Як для такої картонної машини не сама найкраща стабілізація, тобто стабілізатор 100% потрібно використовувати. Динаміка непогана у цієї машини. От можемо відкрити рухливість, бачимо, що 50 вперед, 20 назад, тобто класично, як для СТ-шок, але дивіться, яка питома потужність, 28-51. Тобто прекрасна питома потужність. Можна займати різні позиції, від кущиків грати, нерухома машина має, дивіться, які показники під час руху скритості. Тобто непогана така машина, специфічна, можна на ній грати. Можливо, вона колись з'явиться в трейд-іні, а можливо, вона і раніше фігурувала. Я не пам'ятаю, друзі, не скажу вам точно. Машина також у нас продається от ПТшка преміум на 8 рівня XOR 1008. Оця техніка мені сподобалася, друзі. Вона колись мені випала з новорічних коробочок, по-моєму, ні. Стоп, з новорічних коробочок мені щось інше випало, а Ксора я забрав за золото, друзі. У новорічних пропозиціях колись він був за золото, там я його забрав і 3D-стиль потім за жетончики виміняв. В магазині жетонів безкоштовно забрав ще додатково 3D-стиль. Коротше кажучи, можу рекомендувати цю машину, але в неї є і свої мінуси. Із плюсів, звісно, барабан на 4 снаряди, 2 секунди між пострілами з разовою альфою 320 одиниць. Тобто прекрасна механіка, але не все так просто. Якщо подивитися на ББшні снаряди, то вони у нас пробивають 226 на близьких дистанціях і 211 на 500 метрах, відносно все нормально. Якщо подивитися от на саму гармату по голді, то ми можемо побачити шалений пробій на підкаліберних снарядах 321 мм. І вам здається, там, ну нічого собі, 321 мм у ПТшки 8 рівня, оце так імба, але не все так просто, тому що дуже велика втрата бронепробиття на відстані аж на 100 мм. Тобто на 500 метрах оця голда, яка пробиває на близьких дистанціях 321 мм, буде пробивати 220 мм. Друзі, 101 мм втрати бронепробиття на відстані. Точніше 99, правильно, 99 мм втрати бронепробиття на відстані. Так що тут є свої мінуси. Але все ж таки так, довге перезаряджання також величезний мінус. По живучості в нас броні немає, будуть практично всі пробивати, все зрозуміло. Дивіться, яка броня. Отут може тільки дещо не пробити, відскочити, і то я не знаю, яким чудом, але буває. Буває, щось відскакує, не пробивають, хоча приведена броня, бачимо, невелика. Але, друзі, барабан на 4 снаряди реалізувати можна. Дійсно можна. Дивіться, який розкид 0,3, дивіться, який час зведення 1,83. Все прекрасно. Мені подобається ця машина. Живучості, звісно, немає. Рухливість, давайте глянемо, 60 вперед, 17 назад, при питомій потужності 14,51. Коротше кажучи, не знаю, друзі, є свої плюси, є свої мінуси. Пишіть, що ви думаєте на рахунок Ксора 1008. За фулку я б його також не рекомендував би забирати.
Можливо, будуть якісь пропозиції за золото, все ж таки це вигідніше, тому що дуже багато, наприклад, донатять на новорічні коробочки. От там би порадив цю машину забрати, дуже часто будете на ній грати. Ну, зараз то машин, в принципі, дуже багато, але я накатав боїв 500 точно так на цій машині. От такі, друзі, у нас пропозиції. Далі вже йдуть просто топові пропозиції з дуже великою кількістю ігрового майна, але на це звертати вже не потрібно ніякої уваги, дивитися або на мінімальні пропозиції, або просто очікувати цю техніку, окрім, звісно, бульдога. Наприклад, за золото. За золото або, можливо, буде у трейд-іні, також можна буде доволі так вигідно виміняти. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих машин. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. До побачення, до наступних відео. Па-па.